Виставу, ви розумієте, вони так, так говорила, так говорила, значить, мати дівчині своєму майбутньому зятю, що це знов-таки це вистава про вас. Згадайте, так само любили і кохали життя, любили життя, любили батька і матір, але батько. Вистава Степана Васильченка на першій.
Привіт, Наталочко! Куди ми йдемо? На колодку йдемо. А де дівчата? Дівчата! Дівчата! Дівчата, привіт! А всі А Христина! А де Христина? Христино! Христино! Тихо! Тихо! Чого кричите, батьки? Давай швидше! Ходь! А куди йдемо? На колодку! Ходімо!
Ясна зоря з неба, та й упала додолу, та й упала додолу.
Дівчата, дівчата, а де ж ти той Тиміш? Він обіцяв прийти, та не прийшов.
Мабуть, мати не пустила.
І нічого подібного, і нічого подібного, і нічого подібного. Я сама чула, як його мати пустила. Так, все, годі, годі, дівчата, він ніколи нас не обдурював. Він зараз прийде. Не прийде! Прийде, знає, прийде, прийде. От, не, не побачить.
Дівчата!
Я сама, я сама. Ну веди нас швидше на колодки, ну наші там хлопці.
І чому це ти за нього вчепилася? Я теж і я.
Дівчата, дівчата, не сваріться, я вас всіх сьогодні. Дівчата, я вас поведу, дівчата, я... Дівчата, годі.
Мамо, матусенько, мамо.
Чого, дочко?
Мамо, скільки буде оце мені років?
Скільки років? Петрівку оце вісімнадцять піде. Ось скільки років. О цій порі я вже дівувала. А ти, мабуть, досі думаєш, що ти маленька.
То я вже велика, мамо?
Сама про це мусиш знати.
Я хочу вам щось сказати.
То й кажи.
Може, вже мені й на вулицю ходити можна?
Бач, куди вона хилить, а я собі й байдуже. Хай же тобі, дочко, про це ще й не сниться.
Чого?
Батько не пустить того.
А тато про це й знати не будуть. Мамонько, голубонько, пустіть.
Ну, та нехай же побачимо.
Сьогодні пустіть.
І чого це тобі так приспіло?
Бо вже мені переказували й вчора, й сьогодні, щоб виходила. Одарка казала, що зайде до мене. Кажіть, мамо, можна?
Ну,
Пустили? Пустили, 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 пустили!
побачимо, що батько скаже.
Ні-ні, годі вже. Татові про це байдуже. Аби ви пустили. Ох, пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Як ти сказала? Чи ти в своїй льолі, дівко? Хіба це в тебе мати чарівниця яка чи відьма? Дивись, що вигадала вражого виводу дитина.
Та ви ж таки, може, від старих людей чого-небудь чули?
Старі люди, дочко, багато дечого не кажуть, то хіба тому всьому й віри йняти? А я так гадаю, коли в тебе немає невдачі, не вроди, то й чари не поможуть. Я тобі краще нараю. Коли побачиш, що парубок оком на тебе накидає, не липни до нього зразу, не роби так, як буває інші, що тільки парубок моргне їй, вона вже й лапки покладе. Покине, сучий син, походить, походить трохи та й покине, а ще з часом і насміється. Ти роби так. Коли побачиш, що він до тебе ближче, ти од нього дальше. Коли вийде до нього, коли ні, поведи його довгенько. А коли вивіриш, що він тебе не дурачить, отоді й кажи йому правду. Отак треба з ними. Ну, тепер признавайся по правді. Принадила все собі якого білявого? Чи, може, чорнявого?
Бач, які ви.
Аж правда, чорнявий більше до мислі. Бачиш, і не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб так більше не робив.
Як, мамо?
Он батько йде, нехай розкаже як.
Олено, корову загнала.
Загнала, тату.
Ой, гляди. Ти, Василино, завтра не буди мене рано. Церков хай Бог простить, не піду. Ой, хоч раз на тиждень вести зону.
Савко, та не дири рота, йди сядь сюди.
Чого? Та які там вже у ката посиденьки, тут очей ніяк не роздеру.
Олено! Олено! Вийди мерщій, щось скажу, скажу!
Спитайся в батька.
А що там таке?
Бач, старий, я вже не знаю, як і казати. Нашій дівці притьмом забажалось на колодку. Так оце ждемо, щоб ти поблагословив доньку на дівування.
На колодку? Ось як я зараз. Піду в хату та візьму батіг добрий. То так поблагословлю, що ж да охота дінеться спати! Дурний якийсь вигадав ті гулі проти ночі. О, бач, а я був і забувся вже. Тут ось така трапилась морока, що вже й не знаю, яку раду дамо їй.
Яка морока?
От коли живемо ми на цьому подвір'ї, не було ще й видно, щоб у нас щось водилося. А чи тепер не доведеться посвячувати і двір, і хату?
От нехай Бог милує, хіба що?
А невідомо його знає, що воно у нас завелося. Оце вчора йду спати, то вже й боюся. Давило щось уночі.
Як саме?
А ось я. Цієї ночі душно мені стало в хаті. Ляжу, думаю, на возі, там не так парко. Підійшов до воза, а там же Оленка наша лежить. То я їй кажу, іди краще в хату. Одіслав її в хату, а сам ліг на її місце. Задрімав. Аж чую, шамотить щось до воза. Підійшло до воза, почало розкривати кожуха. Розкрило кожуха, почало лапати по виду, по губах, по бороді, налапало вуса, та як чкурне от воза, що ж тільки бур'ян зашумів.
Людина чи тварина яка?
Скидається ніби на людину.
Ох, це вже диво.
Та це ще не диво, а ось що диво. Чорнобрива вража поторочила. Та ще й на козирку квітка. Тимоша Бондаренкового парубка знаєш? Капля в каплю до його схожий. Завжди трохи дочко. Оця тільки, тільки почала з печі злазити, вже й парубків принаджує.
Відчепіться від мене! Не хочу чути про парубків.
Отож дивись, іди в хату і лягай спати. Так воно буде краще.
Завтра З хати увесь день нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду.
Хай нам от того погіршає.
А я так гадаю, стала на поріг, хай дівує, хай своє одгуляє. Тільки й щастя зазнаєш, тільки й розкошів зазнаєш, що в тому дівуванні.
Та ти ж подивись на неї. У неї ж рученята як цівки, сама як скрипка, а почне ще й на вулицю ходити, то й зовсім знедіє. Почнеться оте вечірнє стояннячко та північне обніманнячко, а світове прощаннячко, то й зовсім вона задурить собі голову.
Вона у нас розумна.
Кажуть, тиха вода греблі рве.
Ти казна, що говориш.
Тож дивись, що трапиться, обох із дому вижену. І дочку, і матір.
Ой, у полі дві тополі,
Ну вибач, ну пробач, ну пробач.
І як же ті літа швидко минають, і ще ж мені самій теє дівування перед очима. Не згледілася, як і дочка виросла.
Шкода вже нам молодіти, старенька моя.
Ось геть, дивись, що вигадав старе луб'я.
Тепер луб'я, а колись було й голуб'я. Пам'ятаєш оту калину, що на леваді?
Та вже ж.
Не забула, що тоді казала мені.
Дурна була.
Тож бо і є.
Та сиди тобі, кажу, що ж тобі станеться, як трохи не доспиш?
Сиди, не сиди. Одначе того, що й минуло не вернути. Ні, не так воно поминуло. Дядько Матвій співає, як тільки вип'є чарку. Ой, верніться ж літа мої, та хоч до мене в гості. Не вернемось, кажуть, не вернемось. Забули й такого. Отак то, моя мила.
Ой ти ж, старий та бородатий.
Чуєш? Ось хто цієї ночі спати не буде. Те ж то він тут принаду почув.
Стій, а часом чи не до нашої, а ну сховаймося.
Що так гірко кашляєш раз по раз? Чи не застудився оце ти?
Либонь, дядька Савка, добрий вечір, дядюшко, святим вечором.
Кажу, чи не занедужав оце ти, Тимоше? Що так гірко кашляєш раз по раз?
Мабуть, таки застудився. Копав я сьогодні рівчак на городі. Та угрівшись, випив кухоль води холодної. То ото, <coughs> мабуть, і кашель напав.
А чого по те кашляючи із дому виходив?
Це я, бачте, навідався був на вулицю. Коли там парубки таке витівають, музики співи проти неділі заводять. А я собі парубок смирний. Думаю, вернуся я краще додому, висплюся добре, а завтра до церкви піду.
А не забув хоч ти стежки до церкви.
Е, ні, я змалку любив до церкви ходити.
Горобців у дзвіниці драти.
То тільки раз і було так. Хлопці підмовили, а я сам плохий. Та хіба ж ви мене не знаєте? Дядько, може, покуримо? Ось у мене тютюнець свіженький.
Сховай, козаче, свій тютюнець, бо діла не буде.
Як саме?
А ось як. Дочку в хату загнав, а воза в клуню закотив.
Якого воза, про що це ви?
Про те ж таки, що й ти знаєш.
Щось ви говорите таке, дядько, чого я ніяк не зрозумію. Мабуть, краще я піду собі.
Іди здоровий.
Бач, які порядки вже заводяться. Роби цілий тиждень, як віл, а прийде неділя, то ще й тобі гуляти не вільно. Ні. Ні, так воно не буде.
Мабуть, як і ти думаєш, точно не буде.
Побачимо.
Олено! Олено! Чого вам, мамо? Ну що ж робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мамо моя матусенько, коли б же ви знали, як то тяжко в той вечір сподіваний утеряти. Та коли б ще ви знали, який же то вечір. Сьогодні обіщався надіти на вулиці Олекса зі скрипкою, з поливчаного Павлика з бубном. Наталя казала, що одягнеться за циганку та ворожити всім буде. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олено, коло віконця сиди, та тільки рукавцями сльози витирай. Жмінька того віку дівочого, та й того не дають прожити вільно. Чи я ж у вас неслухняна? Чи я лінива? Чи я наймичка у вас? Чи у черниці наречена? Чи, може, десь долі я у вас не маю?
Мамо! Ой, мамці, музики! Ой, мама рідненька! Ой, пустіть же мене швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини.
Ну й дурна ж ти, дурна.
Дурна? Завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, й згадати буде нічим своє життя у батька. І не сходила вільно, і не згуляла, тільки наробилась та нагорювалась. Ех, та що й казати? Ой, одна я одна, як билинонька в полі.
Мала ще ти.
Мала, що ти кажуть, за плугом ходити не мала, а на вулиці погуляти мала. Бач, яка правда на світі, ну дарма. Одягнуся в чорне, піду в чорниці запишуся, або простужуся та кашляти буду. Буду кашляти та марніти, а далі, а далі умру. Мамо, матусенько, Матвієму саду соловейко співає. Сплять вже.
Олено! Олено! Ходім.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе й на вулицю не вертався. Я і вчора приходив до тебе.
Не можна.
Ну, то я й не піду без тебе.
Ой, не тисни дуже. Це, мабуть, ти так скучив за мною.